Гостя нашої студії сьогодні Дарія Онищенко, українсько-німецька режисерка, сценаристка та креативна продюсерка, журналістка, членкиня Української кіноакадемії, волонтерка. Пані Дар'я, я дуже вас вітаю в нашому ефірі. Дякую, що прийшли сьогодні.
Добрий день.
Щойно ми подивилися матеріал Тетяни Логунової з Німеччини. А що ви спостерігаєте? От яке ставлення взагалі до українських біженців? Чи змінилося воно от за ці майже три роки?
Я вже майже сімнадцять років працюю, живу між Німеччиною і Україною. І за весь цей період зараз повномасштабного вторгнення я можу сказати тільки те, що Німеччина мене дуже здивувала тим, наскільки люди відкрили свої серця, були готові приймати наших біженців, допомагати. Німеччина допомагає нам дуже-дуже сильно і фінансово, і військово. Але, звісно, ставлення за цей час змінилось, люди втомились. Ми знаємо, що зараз в Німеччині збільшується, ростуть численність правих партій, прихильників правої ідеології, і тим більше голосів зараз, і, і та й в лівих теж, щодо того, що треба вести переговори, перемовини з Путіним, треба домовлятись, треба припиняти поставки озброєння. Такі настрої теж є. Але я особисто через те, що влаштовувала майже два з половиною роки демонстрації в Мюнхені, я знаю, скільки німецьких політиків з усіх демократичних партій, з партії Олафа Шольца так само, виступають за подальші поставки зброї, виступають за поставки Таурісів, навіть якщо сам бундесканцлер до сих пір проти цього.
А щодо самих людей, які зараз найбільші такі складнощі? Чи складно знайти роботу, житло?
Зараз, мені здається, наступив той момент, коли багато родин, які надали своє житло, здавали чи повністю надали це безкоштовно, вони, звісно, вже втомилися два, майже три роки, коли в них живуть чужі люди. Да? Хоча багато людей далі продовжують допомагати, але багато хто втомився, через це нашим біженцям приходиться повертатися або шукати нове житло. Знайти житло справді дуже-дуже важко. Це, мені здається, одна з таких найголовніших проблем. Працевлаштування, звісно, також, бо для цього в Німеччині потрібно гарно знати німецьку мову. Уряд намагається це спростити, щоб на роботу брали вже без тестів німецької мови, без якогось, але це важко.
Ви дуже багато приймали участі в мітингах, які організовували українці, зверталися до лідерів Європейського Союзу. Будь ласка, скажіть, наскільки дієвими от є такі мітинги і який був результат?
Мені здається, що народна дипломатія, мітинги були дуже ефективні на самому початку, коли потрібно було всьому світу показати, що ми об'єднані, що ми всі зараз будемо вимагати до останнього. І мені здається, кожен наступний крок – це була така спільна робота наших дипломатів, наших політиків і народних дипломатів, і всіх людей по всьому світу, які продовжували говорити і продовжують говорити про цю війну. Зараз це менш ефективно, бо справді люди вже втомились від демонстрацій. Це стало набагато важче збирати людей на демонстрації, що мене особисто дуже обурює, бо у нас величезна кількість біженців, а на, демокра... на демонстрації зараз приходять сто-сто п'ятдесят людей.
Ви волонтерите. Розкажіть, будь ласка, від початку повномасштабного вторгнення.
Так.
Чим, чим займаєтесь, чим допомагаєте?
Взагалі, Мюнхенська громада дуже-дуже має давню історію. В нас похован Степан Бандера, тому підтримка нашої української армії була ще з часів Майдану. З дві тисячі чотирнадцятого року українська громада, якою частиною я є, об'єдналась для допомоги армії. А останні три роки ми поставляли все, що можливо. Це і дрони, це і багато чого для парамедиків, це і якісь прості речі, сітки жінки плели, купляли в інтернеті, одяг. На початку війни, звісно, це був просто дуже потрібен одяг. Німецький бундесверівський одяг люблять наші солдати, тому ми багато чого відправляли на зиму, теплі речі. Зараз, насправді, запитів зменшилось, але робота продовжується. У нас декілька волонтерських штабів по Мюнхену, наприклад, де я живу, і люди дуже активно допомагають і збирають.
Ось ви кажете, запитів, кількість запитів зменшилася. А чи не зменшився от запал допомагати
Я думаю, що у тих активістів, які цим живуть, які справді переймаються долею України, запал не зменшився.
німецьких активістів?
Я, може, я, да, так, німецьких активістів, це не тільки українці, нам допомагає багато німців і людей з зовсім різних країн, які до нас доєднались за ці роки повномасштабного вторгнення, і вони хочуть далі продовжувати допомагати.
І німецьких теж. А що було найскладніше дістати от за ці три роки, майже три роки? Щось був такий запит, але його треба було зробити. От що, що це було? Було у вас таке щось?
Ну, скажімо так, ті речі, які ти просто так офіці-, офіційно не перевезеш через кордон, бо на початку війни хотілося допомогти всім, чим можливо. Да? Зараз, якщо казати, що можна купити, то важко з, з якимись специфічними речами, як тазові турнікети, наприклад, Сем Junctional турнікет для парамедиків. Да? Вони, їх просто немає на складах в медичних фірмах, їх приходиться замовляти і чекати довгий час.
Хотілося б з вами ще поговорити про ваші прямі, так би мовити, обов'язки, про кінематограф. Я вас, по-перше, вітаю з прем'єрою, яка відбулася першого листопада.
Дякую.
Розкажіть, будь ласка, детальніше нам про свій фільм «Малевич».
У мене була позавчора прем'єра в Україні в рамках кінофестивалю «Молодість». Це фільм про нашого відомого художника Казимира Малевича. Це не є класичний байопік, а мій такий власний погляд на творчість цього митця через призму цієї війни, бо ми знімали цей фільм у дві тисячі двадцять другому році восени, коли були дуже сильні прильоти в Києві, обстріли нашої енергосистеми, такі перші, коли ми ще всі до цього не дуже звикли. Ми знімали з невеликим бюджетом за підтримки нашого Держкіно України. І ми, я дуже рада, це копродукція з Італією, Сербією і Швейцарією, яку ми нарешті завершили. І тепер, сподіваюся, фільм буде Подорожувати світом, стане частинкою також нашої культурної дипломатії, буде розповідати про цю війну, про творчість Казимира Малевича, про зв'язок його з Україною. В фільмі я проводжу паралелі між періодом демографічного геноциду за часів кінця колективізації, початку Голодомору і між тим демографічним геноцидом, який ми насправді бачимо також зараз.
Ну, фільм такий вийшов мультинаціональний, дуже багато країн долучилося до його створення. Так?
Ми знімали тільки в Україні. Історія справді про Казимира Малевича і про ті події, які ми маємо зараз. Але країни, які долучились, вони просто дуже хотіли нам допомогти, щоб це кіно вийшло. Це наші партнери, копродюсери, які підтримують Україну і дуже нам допомогли.
А чому дуже важливо, щоб світ дізнався правду про Малевича?
Малевич – це художник, який народився в Києві, який провів дитинство в українських селах, який викладав в нашій художній академії Наомі, в якого дуже багато чого пов'язує з Україною. Він сам себе вважав українцем, він розмовляв українською мовою. Про це, на жаль, навіть в Україні багато хто до сих пір не знає, хоча його роботи знаходяться в усіх найвідоміших музеях світу, в, в МОМі в Нью-Йорку, в Стенлік в Амстердамі. Дуже в багатьох картинних галереях він до останнього числився тільки як російський авангардист. Для нас важливо повернути ім'я цього великого митця в скарбницю нашої української культури.
Тобто виходить, що з боку Росії це теж такий елемент гібридної війни, яку ви мали цей міф розвінчати, і от, от цю битву треба було виграти за Малевича.
Це ті міфи російської пропаганди, які ми намагаємось подолати, але ця битва не закінчилась, бо дуже багато зараз вже опору з боку російської опозиції, проросійських налаштованих еліт в Європі, які зовсім не хочуть сприймати Малевича як українського митця.
Як саме?
Насправді, чесно буду сказати, це українська, польська, російська, білоруський митець, бо його доля мала відношення до всіх чотирьох країн.
А який саме вони роблять опір?
Опер?
Так.
Ну, зараз йдеться про майбутню дистриб'юцію фільму, про покази на фестивалях. І я вже зараз чую відгуки, тобто вже йдуть суперечки щодо цього фільму.
Хочуть блокувати його чи що?
Можливо, так можна сказати, так.
Хто був залучений до зйомок саме з акторів?
З акторів у нас в головній ролі Віталій Ажнов. Це відомий актор театру Івана Франка. У нас знімала Сірма Вітовська, Олексій Горбунов грав одну з ролей, Христина Федорак, Марина Кошкіна – це теж насправді головний склад театру Франка.
Це не просто художній фільм. Розкажіть взагалі, як він знімався?
Ми знімали частину цього фільму в зруйнованому росіянами селі Мощун під Києвом. І ту частину робіт Малевича, яку він присвятив ось початку Голодомора, кінцю колективізації, ми оживили в цьому зруйнованому селі в сучасній реальності, аби провести ці е, історичні паралелі і довести до західної аудиторії. Для мене дуже важливий меседж – це те, що це війна не тільки Путіна, це війна, яка вже триває декілька століть. Це саме той меседж, який, мені здається, зараз в Європі все менше хочуть чути, бо все більше починають знов жаліти е, бідних русських. І це те, що, мені здається, дуже-дуже важливо, да, хороших русських, і це те, мені здається, що дуже важливо, щоб е, далі тривала підтримка України і взагалі було на Заході усвідомлення причин цієї війни.
Хороших русських. Але ідея з'явилася раніше, ніж повномасштабне вторгнення.
Ідея виникла ще до цього, але насправді, коли в фільмі ще не було навіть сучасної історії. Тобто війна дуже багато коректив внесла в цей проєкт. Частина локації, яку ми планували, присвячена дитинству Малевича, на Харківщині, вона просто була вже на той момент недоступна для зйомок восени дві тисячі двадцять другого. Але ще до початку повномасштабного вторгнення ми вже з продюсеркою Анною Поленчук говорили про те, що ми хочемо ці історичні паралелі в фільмі показати.
А можна було відтермінувати взагалі зйомки фільму?
Я думаю, якщо ми згадаємо той рік, то більш за все я боялась того, що я вже, можливо, ніколи не зможу наступний фільм зняти в Україні. Це був той момент, коли ми ніхто не знав, що буде завтра. Тому хотілося робити зараз і нічого нікуди не відкладати.
То не, не варто чекати, живемо одним днем і треба зробити все сьогодні.
Так, я вважаю, що зараз наша вся українська спільнота має робити, і я дуже вдячна всім своїм колегам, робить дуже неймовірно багато для того, щоб наша культура далі жила, розвивалась, існувала, і щоб ми зберігали і повертали свої імена.
От я не тільки від вас чую, культурна дипломатія, наскільки вона взагалі важлива зараз в світі, наскільки українське треба нести людям?
Мені здається, що за останні майже три роки ми зробили дуже-дуже велику роботу в сфері культурної дипломатії. Є така інституція «Український інститут», який працює з нашим Міністерством закордонних справ, робить купу безліч культурних проєктів по всьому світу. Ми, справді, наші митці подорожують з концертами, роблять великі величезні збори. В Мюнхені ми проводимо, наприклад, концерти весь час наших виконавців теж з ціллю зібрати гроші для Зе Се У, всіх, хто приїжджає. Тому, мені здається, це привертає увагу європей-, європейців, людей, які нас підтримують по всьому світу, не тільки європейців. І це, звісно, дуже-дуже важливим інструментом загальної дипломатії.
Оцей наратив росіян, що росіяни і українці – це єдиний народ. І навіть коли приїжджаєш за кордон, чують українську мову і одразу питання – ви росіянин?
Звісно, що кажеш, ні, я українець, але постійно йде оця паралель. Культура роз'єднує, розвінчує цей міф.
Я думаю, що міф розвінчується, але, на жаль, як ви кажете, розмовляють не українською, а, на жаль, російською мовою. Приїжджають українці і розмовляють за кордоном російською мовою. Це мене особисто дуже-дуже сильно обурює, бо багато хто тоді нас сприймає, що ми росіяни, а багато хто з іноземців, німці, підходять і питають, можете пояснити, чому над вами літають російські ракети, ми вам поставляємо зброю, віддаємо все, що, ну, багато величезну фінансову, оказуємо допомогу, а ви розмовляєте російською мовою. І на це запитання мені завжди дуже-дуже соромно відповідати за моїх співвітчизників, тому я справді закликаю всіх наших людей за кордоном. На кухні розмовляйте, як хочете, але за кордоном ви теж частинка народної нашої дипломатії зараз під час війни. Давайте говорити українською мовою.
Я знаю, що під час прем'єри вашого фільму був аншлаг. От просто навіть на сходах стояли люди, дивилися, коли можна буде подивитися в Україні і за кордоном. Я сподіваюся, нас подивляться і теж прийдуть на прем'єру там подивитися.
Ми плануємо вихід в прокат на початку травня наступного року. Вже дуже-дуже чекаємо цього і будемо готуватися
В всіх кінотеатрах України.
в Україні. Я сподіваюся, що ви всіх подивимося.
А в Європі? Які плани взагалі в світі показати цей фільм?
Зараз у нас планується дипломатичний е, тур. Ми працюємо разом з нашими посольствами в різних країнах і будемо намагатись робити покази.
Дякую вам дуже, обов'язково прийду подивитися.
Дякую дуже, приходьте.
Дякую, що прийшли сьогодні до нас в студію. Дякую за ваші відповіді. Будемо раді вас бачити ще. Приходьте обов'язково.
Дякую.
Я нагадаю, що гостею нашої студії сьогодні була Дарія Онищенко, українсько-німецька режисерка, сценаристка та креативна продюсерка, журналістка, членкиня Української кіноакадемії, волонтерка.